Доброго дня! Раді вас бачити на каналі Lviv Electrics. В цьому відео хочу більш детально розказати про реле напруги. Його ще називають словом відсікач. Реле напруги призначене для захисту техніки, світильників та інших приладів від надмірних коливань напруги в мережі. Справа в тому, що коли напруга виходить за безпечні межі, більшість електроспоживачів можуть вийти з ладу або працювати некоректно. Щоб зберегти цінну техніку, реле напруги просто вимкне живлення від мережі, а коли напруга нормалізується, знов увімкне. Хочу продемонструвати принцип роботи реле напруги на прикладі двох різних реле одного виробника. Зліва це ZUBR D40T, справа ZUBR D2-40. Загалом принцип роботи кожного з них одинаковий. Бачимо два реле з підключеним до них навантаженням. Ліве живить телефон з зарядкою, праве живить патрон з лампою. Обидва реле постійно контролюють напругу мережі. Помітно, що дисплей лівого реле набагато яскравіший. Це пов'язано з тим, що конструкція цього реле має дисплей, покритий пластиком, а також з тим, що на цьому столі дуже яскраве освітлення. Якщо встановити реле в електрощиті або більш темному місці, показники буде видно набагато краще. Зараз для тесту я просто закрию від яскравого світла дисплей. І ми будемо бачити добре, що нам показує це реле. Зараз в мережі напруга 241 вольт, що є в межах безпечної. На них я встановив верхню межу напруги 245 вольт. І зараз ми подамо відповідну напругу більшу, ніж 245 вольт. Подивимось, що буде відбуватися. Обидва реле миттєво вимкнулись. Відповідно, припинилась зарядка телефону, а також вимкнулась лампа. Зверніть увагу, що коли напруга виходить за межі безпечної, показник блимає. Так само і на іншому реле. В реле є також індикатор стану контакту реле. І зараз він вимкнений. В нормальному режимі ця лампочка світиться зеленим кольором. В такому стані реле будуть до тих пір, поки напруга не нормалізується, тобто не опуститься нижче, ніж 245 вольт. Спробуємо.
Бачимо, що на обидвох реле запустився відлік часу на увімкнення. І от перше, та? 3, 2, 1. І реле увімкнулося. Одразу у нас що відбувається? Пішло заряджання телефону. Тепер на другому. 5, 4, 3, 2, 1. І увімкнулась лампа. Спеціально для цього тесту я встановив на цих реле різну витримку часу на увімкнення. На лівому було 15 секунд, на правому реле було 30 секунд. На реальних об'єктах зазвичай я встановлюю витримку часу від 1 до 3 хвилин. Варто зауважити, що кожне реле працює автоматично, тобто слідкувати чи щось перемикати вручну немає необхідності, що, звісно, є перевагою. Стосовно реле іноді чую таке питання: а чи захищає реле напруги при обриві нульового провідника? Відповідь так. Реле напруги захищає всі споживачі, що від нього живляться, і в тому числі від аварійних напруг. При обриві нульового провідника в трифазній мережі напруга може досягати 400 вольт. Реле витримує навіть більші значення напруги, тому так само миттєво вимкне навантаження, а після відновлення нормальної напруги знов увімкне. Отож, реле напруги виконує три корисні функції. Перше. Захищає техніку від значних коливань напруги в мережі. Друге. Захищає електроспоживачі від аварійних напруг до 400 вольт. І третє. Відображає миттєві значення напруги і фіксує аварійні. Таким чином, легше аналізувати, що відбувається з електрикою. Зараз натисну на кнопку, бачимо 246 вольт. Це якраз остання зафіксована аварійна напруга. Так само і на другому реле. Ну, 247 вольт тут написано. Можна зробити висновок, що реле напруги дійсно важливий та корисний пристрій в електрощиті. Тому встановлюйте реле напруги, навіть не роздумуючи. Цей пристрій може заощадити значні кошти через те, що збереже цінну техніку та різні прилади. Дякую за увагу. До нових зустрічей!